Знову, друзі, лохотрон з тими китайськими лампочками. Замовив на Аліекспресі дві ось таких здоровенних лампи на дванадцять вольт тридцять шість ват. Думаю, на господарстві треба, та й саме в такий час. Щастя моєму не було меж, коли вони прийшли, думаю, ну все, такі великі, зараз будуть світити дуже круто. Но щастя моє закінчилось, друзі, коли я підключив ось ці чудо-лампи, я вам зараз підключу, і ви подивитесь. Я надіюся, що електрики, хто в цьому розуміється. Ось, будь ласка, лабораторний блок мій, щоб вам було видно. Давайте плюс на плюс, мінус на мінус. Скільки в нас показує ампер? нуль сімдесят ампер. Спочатку думав, що ось це такий якби радіатор охолодження, це термопаста, посадили так на термопасту, тому що воно гріється. Два тут ось таких шурупа. Ну, друзі, це просто клей. Посадили на якийсь такий силіконовий клей. І, по суті, тут, крім ось цієї платки, більше нічого немає. Тобто, два дротики йде ось сюди на контакти. Ось ця отака бляшка, я його розкручував, виймав. Ну, по суті, друзі, китайці, як завжди, ось дивіться, не знаю, чи буде видно. тридцять шість ват, ось тут пише. Запам'ятовуйте, це світить лампочка на тридцять шість ват. Лампочка на п'ятнадцять ват, яку я раніше вам показував. А до минулого відео про лампочки ви мені понаписували купу коментарів, як він так може перевіряти на око, скільки ватт в лампочці. Чи там п'ятнадцять, чи дванадцять. Тут же я підготувався добре. Ну і давайте. Мінус на мінус, плюс на плюс. Як бачите, на холостому ходу лабораторний блок споживає п'ять ват. Погнали. Що в нас там є, друзі? двадцять чотири ват. <laughs> Заявлено тридцять шість. Тобто, по суті, хто там сильно розумний, хто в цьому розуміється, то дев'ятнадцять по ходу ватт, дев'ятнадцять, не тридцять шість, а дев'ятнадцять. Ну, давайте візьмемо ось цю лампочку, яка була на п'ятнадцять ват, ну і світила вона десь на ватт дванадцять. Давайте також її під'єднаємо до крокодильчиків. Подивимося заодно, скільки там теж у нас ампер. Я думаю, ж цікаво буде людям. А що ви вечором будете дивитися? Будете дивитися моє відео про лампочки. Що там показує, друзі? Навіть дванадцять ват немає так, друзі. Тобто відмінусувати, то по суті вона не, ну, не як дванадцять ват і не п'ятнадцять ват. Якщо з цими лампочками вже зрозуміло, що нас китайці кинули, давайте перевіримо цю лампочку, яка в нас на скільки ват? На дванадцять ват. Ну давайте. Це вже вона не дванадцятивольтова, вона від мережі двісті двадцять. Що там показує?
<laughs> Показує, друзі, два вата, бляха. чотири? Ні, давайте, можливо, вона зараз трошечки розженеться. Да, можливо. Можливо, друзі. чотири. Ну, я давав їй ват шість. Бачите, не прогадав. На один ват прогадав, що вона це є, що вона абсолютно не дванадцять ват, не п'ятнадцять і не хрен знає скільки, тому що китайці впарюють нам ось це лайно. А ви кажете і смієтеся, як ти, Петрович, можеш оприділити на око скільки ват? Бачите, в мережі двісті шість вольт, тобто якби було там двісті двадцять вольт, то ця лампочка вона би світила, звісно, щоби на сім тих ватт, що я вам казав, шість-сім ватт. Уху-ху, навіть дивіться, вкрутив лампочку і просадка пішла. Супер мега потужна китайська лампочка. Просаджує електромережу. Всі посилання на ось цей китайський непотріб я вам залишу в описі. Ви собі зайдете, подивитеся і будете знати, що ось таке не потрібно купувати і витрачати на це кошти. Це я купую, щоб вам показати, бо дехто пише, навіщо ти витрачаєш кошти, щоб ви подивилися і не витрачали свої кошти. А за це можете підтримати мене вподобайочкою. І всім, друзі, до побачення.